Друзі, всім привіт! Мене звати Юрій Громовий, я актор, в мене є хобі, я збираю на дрони і збираю дрони. І сьогодні в мене в гостях е, популярний ведучий.
Абсолютно правильно.
Ми познайомились е, на «Мамахохотала» разом багато років тому, потім кар'єра е, ведучого «Київ пасажирський».
Багато років тому. Абсолютно правильно.
Іван Заєць.
Вау! Фу! Привіт! Привіт! Привіт.
А сьогодні ми будемо збирати що?
Дрон.
Правильно.
Абсолютно правильно. Ти мене попередив. Дякую, величезний Юр.
<laughs> Ну що, починаємо. Тримай. Та поклади ти, господи, як, як батько, поняв?
Я тобі поясню, чому... Я тобі, по...
Я ти куди ти лізеш?
Я тобі поясню, чому мені цікаво. Я виріс без батька, і у мене ніколи такого не було.
Ага.
Тобто у мене не було такого, що ми з батьком щось збирали разом. У мене завжди було таке, що <laughs> я щось збирав.
Ваня, весь цей час для тебе. Тримай.
Це що? Це що?
Це що? Це рама. Рама для дрона сімерки. Вперед, відрізай.
Е, угу. Це рама.
Я буду.
Ага. Це основа, з чого складається дрон.
Ваня, ми не експерти в тому, ми просто збираємо. Давай збирай.
Ні, я питаю реально, що робить.
Гвинтики, промінчики і рама. Як ти думаєш, де тут нижня частина?
Е, я думаю, це нижня частина.
Молодець, поїхали, бери. Бери великі стоєчки. Знаєш, що найголовніше потрібно в тому, коли ти збираєш дрон?
Слухать батю, я зрозумів.
Максим, А, я тебе куда казав ехать?
Так, відкривай пакети. Всі пакети відкривай, да.
А, пакети, все. Я, я зрозумів, я як Лего завжди. Я відкриваю лише, написано перший, другий пакетик треба. Я відкриваю тільки перший, другий пакетик.
Я твій інструктор. А, я твій батя, вибачай.
Головне, не як інструктор ю ей. Пам'ятаєш, такий був? Не пам'ятаєш?
Хто-хто інструктор?
Інструктор ю ей, це який вчив стріляти, типу, по пластиковим е, пістолетам. Не бачив цю історію, телебачення Торонто робили про це скандал, що чувак типу вчив людей стріляти, ніби в нього там тридцять три бойових виходи, а він насправді там навіть не воював ніколи.
Ні, не бачу.
І він навчав людей, як правильно стріляти, як там, як правильно носити збр...
Це як Спартак Субота?
Абсолютно правильно. Він там зрозумів, він типу там тримає пістолет отак, носіть е, АК отак. Там він розказує, так буде легше, так буде легше. Якщо хочете. І він в моменті, коли люди там щось не так робили, він брав кульку і бив по ним і казав, відчувай, відчувай, може бути важко, відчувай.
Відчувай, відчувай!
Поки ми накручуємо, розкажи якось про своє життя. Типу, давай таке питаннячко, коли те било тебе хоч раз током?
Давай. Е, так, щоб я хотів цього <laughs> чи ні? Давай так.
А в тебе було прям те, що б ти хотів?
Е, ну, є ж така ж... Правильно я накручу?
Ні, абсолютно ні.
Дякую.
Оце нижня, от сюди.
А, ага, ага, зрозумів.
Тут така є зіньковочка, і сюди в зіньковочку.
Зіньковочка, слово якесь з вашого часу, Юрій Іванович.
<laughs> Поважає, поважає, Юрій Іванович.
Ну, тому що, Юрій Іванович, я сьогодні, ну, їхав, згадував. Тому що, як вас, ну, по батькові, по батькові.
Юрій Іванович, все правильно, да.
Юрій Іванович, все правильно, бачите, не помилився.
Слухай, все-таки я твій батя.
Можливо, я свого ніколи не бачив. Ну, з двох років не бачив.
Ага.
Мене ніколи не було струмом. Е, якось мене про- про- проносило в цих питаннях, закручувати далі, правильно? Мене проносило в цих питаннях, є така штука просто...
Є отака штука.
А я, може, руками хотів.
Де я поняв, але ти, я ж тобі сказав оцю. Сина, сина. Так це мало виглядає, чи як?
Ви виростили, блін.
На.
Ага. А, блін, я перший раз це роблю, почекай.
Давай, в тебе все вийде. Я як справжній гарний батя, я тебе... Давай.
А турборежиму нема. Треба чекати, да?
Це тебе так здивувало, що викрутка закручує.
Я ніколи... Я тобі чесно кажу, у мене... Все нормально. Ну, ну, ну.
Давай далі.
Зараз все буде. Цей, е, ніколи не було струмом, так, щоб я, знаєш, типу, до цього був.
Кайфанув.
<laughs> Але ж є така штука, як шокери, знаєш, шокери періодично в роботі використовують.
А, це в передачах.
Та, в передачах, коли є шокери, де ти, типу, там розважаєшся, такі шокери я пробував, тренувальні для тварин. Ну, там було прикольно. А тебе било?
Било, било, било. Е, я включав приставку і взявся за вилку просто з двома пальцями за штекер і вставляю. Мене як гепне, отак от по башці, як вліпило, так, знаєш, як дубіну.
А це, ну, боляче, так?
І тж, я такий, я аж випрямився.
Ну, це боляче, так?
І я повертаюсь, і там брат мій сидить. Я кажу, де ти взяв дубіну, на що ти мене влупив по голові?
А, угу.
А так реалістично було. Він такий, яка дубіна? Коротше, я ще й пілюлей получив за те, що до брата доколупався.
А брат старший?
Да, на п'ять років.
Ну, звісно, ти думай, до кого ти доколупаєшся.
<laughs> Ну, ну поки, поки не зламав, давай так.
Так, це є.
Поїхали далі.
Я так розумію, що це е, транзистори.
Хто?
Транзистор. Е, трансформатор. Я не...
Ти просто, я викладач, а ти закопуєш себе капітально зараз.
Ну це навряд чи це штука, яка, типу, через яку він летить.
Ну це мотор, да.
Це мотори.
Ну да.
Єс, все. Та. Я готувався.
Не, це головне сказати, я знав, я знав, я знав, я вчив.
Я вчив, було.
Ну дивись, насправді реально, от у мене знайомі зараз, вони кажуть, що можна і вдома самому зібрати дрон.
А я, ти думаєш, де збираю?
Ну тут. То ж твій дім. <laughs>
Хай буде так, хай буде так.
Так почекай, наживити треба, Юра.
Правильно, правильно, то ми потрошку наживляємо. Бачите, людина вже знає, що...
Я...
Тільки сказав, він вже знає, як збирати дрони.
А я, чесно, ну я, я дуже швиденько адаптуюсь до всього, що відбувається. Якби насправді там мені треба було в якихось умовах там адаптуватися, я дуже швиденько завжди адаптуюсь, так як і на праці. Ого, полетіло, ми навіть не в окопі.
Трошки підлетів, да. Як ти думаєш, взагалі складно збирати? От ти зараз збираєш, от тим людям, тим людям, які зараз нас дивляться, що б ти сказав би?
Це не складно. Дивіться, по-перше, я хотів би, щоб був реально покроковий гайд. Ну, це
Я, я тобі відкрию секрети для наших глядачів, відкрию секрет таких пошагових інструкцій в інтернеті море.
море. Українські чи закордонні?
Звісно, українські, звичайно, є.
Українські. Ні, мені цікаво, чи просто дуже багато... Чого я запитав? Тому що дуже багато навчання є там, умовно, індуси знімають, зрозуміло. Ні, українські.
Ні, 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 да ти що, стільки вже відео, є прям спеціальні групи в Телеграмі, є відео на Ютубі, як збирати покроково, які розказують. Ми не є.
М, палець припалив.
Буває, а це ми ще паять не починали. <laughs> А чим ти припалив?
А я, коротше, ноготь, ладно, не буду. Я мужик, я мужик, це передача для чоловіків.
Збирай, збирай. Е, насправді є дуже багато інструкцій, як зібрати отакий народний F P V. Е, просто потрібно бажання і все, і комплектуючі.
І руки, щоб росли.
Да.
І головне, вірьовочки.
Бажання, бажання. Бачиш, те, можна сказати, ти ніколи нічого не збирав, крім табуреточок, як ми вже вияснили.
Ну, дивись так, ну, якщо чесно, якщо б, от, ну, сказати чесно, у мене руки реально не звідти ростуть. Це факт. Я не буду навіть цього ховати, воно реально, ну, воно трошки як кривеньке у мене. Але, але, чи готовий...
Дуже багато людей про себе такої думки, але зараз я взагалі, як бачите, нічого не роблю, людина он збирає повністю.
Тому що ти показав, це ж взагалі правильно, це ж бізнес-процеси, як вибудовані в компаніях. Правильно показати людям, а самому дивитися, як хтось...
Делегувати задачу.
Абсолютно правильно. А якщо людина це ще й безкоштовно робить, то взагалі.
Що, не виходить?
Ні-ні, все, все, все буде.
Поможу?
Ні-ні-ні, ні-ні, все, все, я сам собі поможу.
Добре, добре, добре. Самостійна людина.
Все, наживив, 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 нормально. Просто не міг дірочку знайти, а так буває. Ну,
Це на руку треба зажимати, бо е, щоб не...
щас все буде на руку, щас дам.
Ні-ні-ні, дивись, ти його не зажимай на викрутку, а зажимай на руку. Типа, дай, я тобі покажу. Типа ти береш просто і його дожимаєш сюди.
А, вручну.
Да, просто.
А.
Вона ще й так працює, поняв?
Так, я просто думав, що вона так вже все. О, затяжки. Це має бути в автомобілі кожного чоловіка, взагалі вважаю. Затяжки – це найкраще, що є.
А яка в тебе, в тебе машина?
Стяжечки.
Ти їздиш же на машині?
І в мене Мерседес.
А якщо там щось от станеться, хто буде його чинити?
Я завжди, я чесно кажу, я дію тут максимально, типу, альо, зробіть щось. Ну, типу,
Ти відкриваєш капот, там щось не їде.
я, ні, я, Юр, чесно скажу, я нічого не розумію там. Я десь на другий рік володіння автомобілем, у мене тоді Форд був, я Фордом володів, я реально зрозумів, куди заливати омивачку для скла. Ну, я така.
А до цього хто заливав два роки?
На С Т О, коли ти приїжджав, кажу, можете, будь ласка, там масла міняєте, фільтра, можете залити ще омивачку. І вони заливали.
Ну, після цієї передачі я бачу, що в тебе вийде. Там якийсь...
Вийде залить омивачку, <laughs> да, ми ж, ми ж цим і займаємося, абсолютно правильно. Дідусь у мене був просто, Царство Небесне Іван Федорович, був людина, яка могла зробити все. Вона могла на жвачку плитку приклеїти. Він, я жував жвачку малим, він просив не викидати, приносив мені отак ладошку. Я в неї плював жвачку, а він потім на цю жвачку розігрівав на е, плиті і клеїв плитку. Я не знаю, як він це робив, для мене це досі загадка.
Мені просто цікаво, що він бабусі потім казав. Я диви, ремонт зробив.
Ну, давай так, грошей менше ставало, а плитка нова – нова.
Ми переходимо до другого етапу нашої зборки. Це пайка. Давай видам тобі.
Головне не попайка. Отак от є. Тому що це створено ж для емоційної розпайки.
Я нічого не зрозумів. Якщо хтось зрозуміє, пишіть в коментарях.
Зрозумів, окей. Дивіться, просто цей контент для вам, для емоційної розпайки. Щоб ви, типу, поняв, щоб...
А, все, нарешті, нарешті, дійшло, дійшло. Так, що ти розбираєш?
Угу.
Думай. Ага.
Скоріш за все, це процесор.
Так.
Дуже прикольно, я бачу тут тризуб всередині, скоріш за все, це українського виробництво, та правильно?
Молодець. У мене була мрія на те, щоб збирати дрони е, саме з процесором.
Абсолютно правильно.
Бажано, звісно, з усіма компонентами, щоб збирати дрони.
Але я думаю, що майже дуже важко збирати з усіма українськими компонентами.
Да, поки що дуже важко, але ми до цього йдемо. Е, давай я тобі складну задачу поставлю. Треба ось це продіти от сюди. Е, стой, почекай, не тим боком.
О Боже, це ж так очевидно, можна було зробити. Я коли ходив до репетитора української мови, таке складалося, дуже дивно, що ми в Україні ходимо до репетиторів української мови. Вона мені казала, що завжди перекладати треба змагання, отак от, треба перекладати в реченнях. Не можна перекладати слова.
Ну так, да, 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 да.
Це як в англійській мові. Переклади ручка.
А дивлячись, яка ручка, да?
Можливо, це door pen.
Їж цей стек.
Стек. А ти не знаєш, що таке чиназис, а кажеш, зато знаєш, що таке стек.
Так його називають, да. Це польотний стек, так його називають. Оці провода нам потрібно припаяти от сюди. Е, червоний це що у нас?
Це любов.
Це вже було. А чорний?
Та чорний дріт, все просто, просто.
Журба! Ну, це перевірка на українця, поняв? Це я поняв.
Червоне, то одразу видно.
Це що у нас, да?
Видно, що ти наш, хлопче, нормальний.
<laughs> Наш хлопець. Так. Це до плюса і до мінуса ось так. Це вставляємо от сюди. Зрозумів?
Конечно.
Все. Ефект монтажа. Молодець. <laughs> Молодець.
Я ще й бочечку цю припаяв, якщо я правильно зрозумів.
А це що за бочечка?
А я не знаю, це, мабуть, трансформатор якийсь?
Конденсатор.
Конденсатор. Це те, що в квартирі повітря ганяє.
Конденсатор?
Так, ну оце, щоб свіже повітря було.
То кондиціонер.
А.
<laughs> Ну, хай буде так. Поїхали, добре.
Ну давай, я знаю конденсатор, я фізику здавав, я фізику здав на сто дев'яносто три.
Тримай. Що таке, е, що, на що цей конденсатор тут повин, повинен бути?
Дивись, по-перше, конденсатор позначається формулою літерою С.
Так.
Абсолютно правильно. Він має, скоріш за все, врегульовувати щось.
Так, правильно.
Рівень струму.
Так.
Правильно?
Да, абсолютно вірно.
Йой! Мій...
Далі. А цей що, чого тут?
Хто?
Це мікроакумулятор.
Мікроакумулятор.
Так, він для чого?
Для машини. Маленької просто, для мікроавтомобіля.
Мікромашинка, мікроакумулятор. Ні, конкретно цей, це е, коли йде дуже великий поток з батареї, воно типа гасить е, колеба...
Залишкову, типу, енергію.
ну, коливання струму.
Угу.
Ох, це нам напихають в коментарях по поводу <laughs> цього.
Мені здається, людина розуміє і знає е, щось тоді, коли вона в цьому вариться, знаєш.
Вставляй.
От я в цьому не варюсь, і я реально не знаю. Я зрозумів, що треба буде припаяти як.
Давай отак спробуємо вставити отак. Ти не проти? Ну, бо, ну, типа, він летить.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
Ну, тут логі... я думаю, що логічно, якщо ти хочеш припаяти моторчики, то, типа, отак припаюється, правильно?
Дивись, а ти запрошуєш людей в шоу, щоб їх принижувати трошки тут? <laughs>
Ну, ма, чуть-чуть, чуть-чуть.
Трошки. Дивіться, що тут не зрозуміло. Я... Знайдіть, будь ласка, шановні глядачі, знайдіть перше відео, де Юра, там перший випуск цього шоу.
П'ять годин. Я паяв свій перший дрон п'ять годин. Так, червоний провод це що у нас?
Хто любов?
А чорний то журба?
<laughs> Я не знаю.
Ну, пая... <laughs> Так і паяєм, я поняв.
Так, все, поїхали паять. Ти як, хочеш паять?
Я хочу паять, бо я давно...
Все, давай потренуєшся швиденько і будеш паять на этом самому. Значить, це паяльник, він гарячий.
А пахне як.
Оце не вдихай! Ні, давай це сюди.
Чого?
На, тобі провод.
Ага.
Паяй. От сюди, наприклад. Так, тепер ми трошки його.
А це на якій ми зараз стадії, Юр, скажи, будь ласка, якщо підготовки під... О, оголити треба трошки.
Абсолютно вірно. На якій ми стадії зараз?
Типу готовності дрону. п'ятдесят відсотків.
Посередині десь. Посередині, да.
Посередині. Ти не називаєш п'ятдесят відсотків посередині.
А, <laughs> ні, я називаю п'ятдесят відсотків посередині. Просто зараз починається дуже довгий процес пайки. Раз, і оцей контактик запаяємо. Трошки. Чуть-чуть зовсім, небагато.
А тебе колись припаювали?
Та-да. <laughs> Я на минулій передачі знімав з, ну, в одній з передач. Хорош. Олегом Маслюком робив, я йому дав потримати, то чуть йому пальці не припалив. Давай. Ні-ні-ні, тримай. Раз, все, відпускай.
А, я то думаю, що воно наклеїло раніше. Все супер.
Братанчик, ну ти вообще молодець.
Я тобі більше скажу.
Да, я поправлю. <laughs> Ну, все, все гарно.
Реально?
Ні, просто, просто, ні, булечку ми зробимо більш таку гарну, щоб до нас не було претензій.
Треба ще додати. Точно контакт не відходив.
Ні, контакт не відійде однозначно, просто зробимо гарну булечку. Чисто для естетики, знаєш. Знаєш, що найгірше в цій?
Естетичний контент в Україні, який раніше, знаєте, там квіти на підвіконні, зараз булічку трошки більше зробили.
Да. Тримай. Е, що, давай другий. Це ще команда.
Це, дивись, воно таке рідке, як Термінатор з другої частини, пам'ятаєш, коли він проходив сквозь, сквозь, скрізь.
Скрізь. Ну, ми продовжуємо.
Та.
<laughs> Давай бери, відкривай, дивись, це компоненти, які ми потім припаяємо.
Що це? КДДКСФПВ.
Що це?
Таймс-сквер. Це, е,
Та, до чого було Times Square?
це що, Таймс-сквер чи що? Це камера.
А, точно!
Тобто, можна відкрити, да, подивитися на її?
Абсолютно вірно! Конечно, дивись.
Вау! Це камерка для того, щоб...
На таку знімав?
<laughs> Кінокамерка. Ні, але скільки мегапікселей?
Да, бажано б, щоб... Ой, я не знаю, до речі.
Тут має бути, мабуть, написано якась якість.
Мабуть, да. Так, далі.
АКК домінатор. Домінатор — це ти, а АКК — це, мабуть, акумулятор.
Ні, абсолютно. Просто мимо, всюди мимо.
АКК. Е... Не знаю, чесно, що це.
От сюрприз буде.
Ну, домінатор. А там, прикинь, обручка, і ти мені робиш пропозицію. Ти такий сюрприз.
Виходь за мене. А чого я так близько біля тебе сижу? Ні-ні-ні, ну не така у нас передача, давай.
Прикинь, да, щоб так. Я, я чесно кажучи, я не знаю, чого так, тільки ти стой, почекай, щоб не випало нічого.
А що випаде?
Побачиш. Сюрприз хай буде.
У-у-у, нічого не ясно.
Ну, але гарно, гарний ефект був, звісно.
Ні, то дивись, тут цифра є. Скоріш за все, це якийсь е, таймер.
Так. Так. Ні, це не таймер.
Це нам теж туди, чи не все треба?
Ні-ні-ні, цей pigtail, і це нам потрібно буде.
Pigtail?
Оце pigtail називається. Це найцікавіше завдання. Витягни, витягни оцих два провода, чорний і червоний. Вони тут не потрібні, це для іншого.
Найцікавіше, тут, типу, питання не в силі, правильно ти до цього ведеш?
Абсолютно. Там так воно.
Ну, от, типу, умовно, тобі треба, да, я розумію, ці...
Дивись, там потрібно трошки відтягнути цю біл...
Не отривай від ботви.
біл. Абсолютно вірно. Давай. Ні-ні-ні, почекай. Ось тут є такі. Ось, ось, ось в цей момент можна робити пропозицію.
Я розумію, чорні ці штучки, да-да-да.
Бачиш, як ми близько один від одного.
Угу. Чого ти нічого не пропонуєш?
Збери мені на дрон, будь ласка. Ще один.
Виходить, що... А, ух, ах ти хитрюша.
<laughs> Скажи. Так, ну що, Ваня, ну на фінальній стадії давай. Яку б ти хотів би, як би ти хотів назвати цей дрон?
Я думав, от, я думав, скоріше за все, треба ж якусь назву назвати, придумати.
Звісно, ми так і передамо.
Е, дивися, от я думаю, треба, люди туди закладають яку, типу, сакральну якусь місію. Типу, наприклад, якщо я назвав би дрон, який називався Вікторія, я зустрічався б з Вікторією, і Вікторія б розбилась.
Ні, так не треба.
Це не дуже прикольно, так?
<laughs> Вікторія.
Треба... Давай тоді назвемо... Е, е, скажи...
Давай, ладно, поки ти думаєш, я тобі ще одне питаннячко поставлю.
Давай.
Як... Я бачив одного разу, що дрон пролітав і в нього пісня лунала. Яку б ти хотів пісня, щоб лунала, коли він буде пролітати?
Я просто, знаєш, я не хочу... Це має бути щось веселе, чи це має бути щось сумне?
Це твоє має бути, що значить? А, я...
О, я знаю яку. Одного разу невідомо коли на світі з'явився цей малик.
Цей малюк.
<laughs> Ну, будь ласка.
Опа! Вперед.
Газу.
Газу. Стоп. Так, ну тут все гарно. Тут же можна... Так закручуй, чого ти? Все гарно і кинув.
А я не знаю, може ти хочеш, типу, гарно і так не заважай. Ти ж саме ні...
І, типа, і це, цього достатньо, да?
Мужик, гарно, не закручуй далі. Просто не треба лізти там, де гарно. Все нормально, все добренько.
Так, це хлопці підрихтують самі собі камеру, як там їм потрібно.
Вище, нижче, вище, нижче.
Да. Ну що, гарний, подобається.
Ну, виглядає прям дуже потужно.
Антенку?
Ну, це вже якесь майбутнє зараз. Термінатор Т тисяча.
Друзі, я вам всім дякую. Донатьте на дрони, донатьте на е, військовим. Це дуже потужна справа. Донатьте нам, якщо у вас є бажання. Ось тут з'явиться десь ку ар-код. Десь тут з'явиться ку ар-код, туди можна задонатити, щоб ми зібрали ще ось таких от малючків. І цей дрон, давай, дуй, дуй, дуй. І цей дрон Ванін під пісню. Як?
Одного разу, одного разу невідомо коли на світ з'явився цей малий. Та-та-та-та-та-та-та. Кіт пес.
Ні, ну там не кіт пес вже буде, да?
А що? А ну там буде піздець.
Все, на цій гарній ноті ми прощаємось. Бувайте, дякую за увагу.
Дякую.
У нас був Іван Заєць. Зараз я знаходжусь на полігоні, і ці всі дрони треба якось відрізняти від кожного гостя, бо я привіз не один. І Іван Заєць, дивись, в тебе буде ось такий стилізований дрончик, який ми зараз облітаємо, і він попаде куди-небудь в бліндажик, ну, або ще кудись в якогось русачка.
Одного разу невідомо коли на світі з'явився цей малий. Схоже, він був на кота і на пса. Усі дивувались, усі посміхались. Пес, кіт пес. Єдиний на світі є такий кіт пес.
Це твій дрон.
Ну я розумію, що це справа ж крильця, які ми збирали.
Да.
Це все.
А де удар? Нема.
Багато, багато дронів не потрапляють. Оце твій дрон, оце так його подавили, да, він впав.
Реально? Тобто я його... А, його подав... А, тобто це от зараз що було? Він летів, його, е, як там, ребом, ребом просто садять?
Так. Реп. Да, подавили, і він впав.